Молитвами всіх святих, а особливо славного святого Йосафата, серед них ще сьогодні день пошани його. Благослови вас, Боже, на все святе і гоже. Дорогі знані і незнані брати і сестри во Христі, а особливо воїни наші, фронтовики. І хай скоріше Бог поможе, та Україна наша навіки вічні переможе. Вітаю з Івано-Франківська вас я, Борис Голодюк, Павло Дністер. У фільмі «Поклик Христа і УПА від Пречистої Богородиці» для наснаги вам чудова пісня діточок з Волині. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! Навіки вічні!
Ліхтарики запалені серцями, найдовше світять і дають тепло. Ліхтарики запалені серцями, не гаснуть там, де поруч є добро. Ти простягни мені свою долоню, на відстані півкроку до душі. Я дам тобі іскриночку любові, щоб нею цілий світ світив вночі. Хай завжди співає вільне серце, кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця.
Молимося щиро за перемогу України, Богом і Богородицею та сонячно воскреслими святими.
Ліхтарики запалені серцями і посмішками наших поколінь, палають до кінця і до нестями, кидаючи від себе теплу тінь. І вогник цей душі буде горіти, давати блиску до твоїх очей. Ліхтарики запалюють нам світло, щоб бачити людей серед людей. Хай завжди співає вільне серце, кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики.
Серця.
О Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все, хай Мати Пречиста і Боже військо, Україну, всіх нас скоріше спасе. Мати Пресвята, попроси за нас Христа, щоб скоріш прийшла воскресная пора. Скоріше Україна перемогла і на віки Україну неньку очолив Тарас Григорович Шевченко, згідно пророцтву УПА. України на весь світ стало Боже царство на многая благая літ.
Хай завжди співає вільне серце, кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця.
Дякуємо за чудову пісню юним співакам із YouTube каналу Дитяча церква міста Луцька, їхнім батькам, їхнім священникам і дякуємо Богу за всіх людей Божих. А особливо, звісно, за наших воїнів, козаків, фронтовиків. Особливо молимось за них, переживаємо за рідних, близьких їх і просимо Бога за все те, що вийде в світі на добре і святе. Подивіться, дорогі мої, відео ті, що я підготував для совісних роздумів у цьому дні. І дасть Бог, зустрінемось завтра.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. На вечір та вночі лунали вибухи в Києві та Чорнобильській зоні. Наразі офіційних подробиць щодо цього немає. Телеграм-канал «Вольний» пише про бій з ДРГ у Чорнобильській зоні. Загинув білоруський полковник та його група спецназу. Загинули й українські прикордонники. Бій був жорстоким. Прямий контакт, ведуться відповідні роботи по розмінуванню. Може бути гучно. Кремлівський диктатор Володимир Путін 2 дні поспіль по телебаченню хвалиться розробками російських ракет і погрожував Заходу. Слідом за визнанням, що по українському місту Дніпро вдарили балістичною ракетою середньої дальності, Путін почав твердити, що таких ракет у Росії ніби багато, їх продовжать випробовувати. Україна закликала світ відреагувати жорстко і лаконічно на такі випадки Москви. В українському міністерстві закордонних справ ретельно задокументували звернення російського диктатора, в якому він хизувався «Орешником». Це та інші публічні зізнання Путіна будуть використані у судах для притягнення його до інших російських злочинців до відповідальності за розв'язану ним війну. А ось що говорять експерти по останньому удару міжконтиненталкою. Костянтин Криволапа. З військової точки зору удар по Дніпру став абсурдом. Ми вдарили по території РФ лише невеликою кількістю ATACMS і Storm Shadow, а він скинув на нашу територію вже десятки тонн кабів, і він вважає, що це все добре, це нормально. А тут ми тільки буквально там трохи підкинули, і вже все, істерика почалася. Появі ракети РС-26 «Рубіж» передувало створення інших російських ракет цього ж класу «Піонер», «Тополь» і «Ярс». На базі «Ярса» інститут теплотехніки, який завжди займався цими міжконтинентальними балістичними ракетами та тактичними комплексами, випустив РС-27 «Рубіж», і передбачалося, що цей комплекс міжконтинентальної балістичної ракети до 6 тисяч кілометрів має існувати разом з космічним блейдером, який літає на гіперзвуку, літає високо, і там ще до них може приєднатися і «Кинжал», і «Циркон». Але 2018 року вони трошки порахували гроші, дійшли висновку, що економічніше з військової точки зору вкладатися в ракети типу «Кинжал», типу «Іскандер», а як крилаті, так і балістичні калібри Х-101. З військового погляду такий удар повний абсурд, але з політичного погляду він осмислений, тому що формує таке емоційне середовище, впливає на наше сприйняття, дивиться, в який я страшний, жахливий, я б'ю ракетами в 50 тонн, а що буде, якщо я туди ще ядерну бомбу причеплю? Олександр Коваленко. По Дніпру прилетіла болванка, і все ж Росія може продовжити такі удари. Гранично слабкий військово-промисловий комплекс РФ здатний раз на рік випускати версію ракет «Сармата» для проведення випробування, саме для випробувальних пусків, а не повноцінні ракети. Це ж стосується будь-якої іншої міжконтинентальної балістичної ракети. У них вкрай обмежені можливості, зокрема і завдяки санкціям. Те, що Путін розповідає історії про повне імпортозаміщення. Ні, я не виключаю повного імпортозаміщення, якщо «Орєшнік» – це розконверсований РСД-10 «Піонер» радянського виробництва, радянська міжконтинентальна балістична ракета, тоді, звісно, у них буде повне імпортозаміщення, оскільки всі ці ракети беруться зі складів і їх не потрібно виробляти. Однак, якщо необхідно їх виробляти, то ніякого імпортозаміщення бути не може. Те, що прилетіло по Дніпру, це болванка. Це було навіть не наповнення конверсійного типу вибуховими речовинами у бойовій частині, оскільки такі ракети, як «Рубіж», «Піонер» та інші, просто не мають конвенційної бойової частини. У них є або ядерне наповнення, або ніяке. У такому випадку це був приклад ніякого, тобто просто гола болванка, і результат відповідний. Тому подальший крок тільки застосування ядерного боєзаряду. Однак Росія не піде на використання ядерної зброї з конвенційній війни. Навіть такі країни, як Китай, цуратимуться нести будь-які відносини з Росією, оскільки для Пекіна застосування ядерної зброї – це максимально болюча тема. Можна говорити про що завгодно, але тільки не про ядерну зброю. Це стосується багатьох країн, які входять до ядерного клубу. Росія розуміє, що відповідь на це вона опиниться не просто на самоті, але справді може на собі випробувати зовсім іншу форму дії міжнародної коаліції, а не тільки у форматі військово-технічної підтримки України. Вони можуть продовжити закидати нас болванками і міжконтинентальними балістичними ракетами для залякування, а також демонструвати свою велич і могутність перед внутрішнім так званим глибинним народом.
24 листопада вдруге за всю війну пролунала серія потужних вибухів на північно-амурському залізничному тунелі. Основна логістична гілка і підземна база, понад 300 окупантів під завалами, десятки танків, артилерії, легкої броньованої техніки знищено. Вибухи з двох сторін тунелю та посередині, всі комунікації спалено, пише телеграм-канал «Топор Помсти».
Зазначимо, залізничний тунель на Байкало-Амурській магістралі, скорочено БАМ, відкритий 5 грудня 2003-го. Свою назву тунель отримав за назвою Північно-Муйського хребта в Бурятії, який він пронизує наскрізь за протяжністю 15 кілометрів, є найдовшим тунелем Росії. Північно-Муйський гірський хребет був однією з найскладніших ділянок залізниці. До відкриття Північно-Муйського тунелю потяги слідували обхідною залізничною гілкою завдовжки 54 кілометри, що складається з численних крутих серпантинів і високих віадуків, включаючи знаменитий чортів міст. Потяг був вимушений лавірувати між сопками, пересуваючись із максимальною швидкістю 20 км на годину і ризикуючи потрапити під схід лавини. На підйомах виникла необхідність штовхати склади допоміжними локомотивами, при цьому шлях займав 2,5 години. Тоді як рух через тунель займає всього 15 хвилин, ділянка вимагала великих витрат на утримання колії, забезпечення безпеки руху. Задля зменшення цих витрат та швидкого руху потягів було вирішено спорудити тунель. Підготовчі роботи було розпочато 1975 року, а прохідницькі роботи розпочато 77-го. Будівництво тривало 24 роки, було завершено 2001-го. Офіційно відкрили тунель того ж року, однак постійний рух тунелем було відкладено до 2003-го. Під час будівництва за офіційною статистикою загинуло 56 осіб. Це не перший удар по тунелю. У ніч на 30 листопада 2023 року під час проїзду тунелем вантажного потягу пролунало декілька вибухів. За інформацією, поширеною новинними виданнями, у тунелі спрацювали 4 вибухові пристрої. До складу вантажного поїзда входили 41 цистерна з паливом, 3 цистерни з авіаційним пальним та 6 вагонів з чорним металом. Рух тунелем на перегоні Ітекіт Оку-Сікан Східно-Сибірської залізниці було зупинено. Наступного дня, 1 грудня 2023 року, вибухнув вантажний потяг, що прямував обхідним мостом. 4 цистерни з паливом згоріли. Ще дві отримали пошкодження. Паливо розлилося на площі 150 квадратних метрів. Унаслідок вибухів будь-який рух БАМом було повністю зупинено на невизначений час. Китайці навіть відкривали нібито вогонь по диверсантах з своєї сторони. Втім, про жертв ДРГ нічого не відомо. 1 грудня 2023 року російське східне міжрегіональне слідче управління на транспорті порушило кримінальну справу за частиною 1 статті 205 КК РФ «Теракт», тоді як в українських новинних виданнях організацію цих вибухів поклала на Службу безпеки України. Однак там заперечили свою причетність до вибухів. Телеканал CNN заявив, що його джерело в українських спецслужбах зізналося, вибух організований СБУ, яка обрала даний об'єкт, оскільки вважала його єдиним великим залізничним сполученням між Росією і Китаєм, і що для диверсії використовувалось 4 вибухові пристрої. Рух на перегоні Ітекіт Окусікан відновився 22 грудня в 23:20 за місцевим часом. Сьогодні в 16:04 він знову зупинений. Центр громадських зв'язків Федеральної служби безпеки РФ повідомив про буцімто затримання підозрюваного в підриві двох поїздів.
За даними російської спецслужби, підозрюваний 52-річний громадянин Білорусі, з якого затримано в Омській області та який зізнався в тому, що працював під контролем українських спецслужб, отримав вказівки іншого громадянина Білорусі, який мешкає в Литві і також діє під контролем спецслужб України. За оприлюдненою версією ФСБ, підозрюваний забрав магнітні міни із схованки та заклав їх на цистернах вантажних поїздів у північно-байкальському районі Бурятії з метою руйнування об'єктів критичної транспортно-енергетичної інфраструктури. Раніше цілями підривів 29-30 листопада були поїзди з нафтопродуктами, що прямували за маршрутами Тайшет, Тинда і Тайшет, Нерюнгрі. ФСБ показала оперативне відео із затриманням, який каже, що його знайомий попросив привезти посилку за винагороду. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.
Це пісня небесна, душі, що з Ісусом воскресла. Молитва – дарунок від Бога, найкраща до нього дорога. Молитва – це щастя і віра, та більше це Богу довіра. Молитва – це вічність в раю, молитва – це меч у бою. Схилімо коліна в молитві, щоб вистоять з ворогом в битві. Молімось завжди і всюди, молімося щиро, люди.
Наші серця кличуть до тебе, о Боже наш, милість і радість, щастя і спокій, ти нам дай. Боже, ми молим, ти нас почуй, і мир пошли на батьківщину благословення ти з неба зійшли. Боже, почуй нас, нашу молитву, до тебе серце ми линем. Зглянься над нами, прости Україну, вірність дай нам лебедину.
Схиляймось, тебе благаєм, о, захисти, щоб у смиренні щиру подяку тобі лиш принести.
Молімося і вимолимо, борімося і поборемо, разом переможемо. Щасливо з Богом і Богородицею. Слава Україні!